Вітаю вас, друзі! Це відео для тих, хто жаліється на своє життя, на свою роботу і каже, що мене робота не влаштовує, мені дуже мало платять, мене не цінують. І при цьому вони продовжують працювати. Зрозуміло, що потрібні гроші, думаєш, а без роботи буде ще гірше. Ось є один варіант змінити роботу, змінити навіть напрям діяльності. Але багато людей е, як шукає роботу? Працює на старій роботі і тим же часом шукає нову. І коли знаходить нову якусь більш-менш підходящу роботу, тут включаються наші якоря, які тягнуть нас назад донизу. Це якоря типу такого: а я вже ж на цій роботі все знаю, а тут же ж вже, вже все понятно. Да, мало платять, але хоча б стабільно. А що буде на новий, а вдруг в мене не вийде? Ось, друзі, для того, щоб не було цих якорів, потрібно правильно шукати роботу. Потрібно спочатку звільнятися, щоб ви емоційно не вигорали і надалі, тому що є певна межа, після якої вигорання вже йде прям капітальне. Тільки коли ви звільнилися з старої роботи, яка псувала вам життя, нерви, яка вас не влаштовувала, тільки після цього ви можете шукати нову. Тому що ви тоді вільні, ви вільно мислите, ви не мислите е, старою роботою, ви мислите в пошуках нового і кращого. Ось це моя порада, як, яку я неодноразово використовував, тому що, ну, це життя, це зміни, це постійний рух, це постійний драйв. Тобто ми не можемо сидіти на місці, потрібно йти в ногу з часом. Кому було корисно, ставте лайки, підписуйтесь. Гарного вечора, будьте чемні.